Я вітаю, мої любі дорогі підписники. Сьогодні понеділок, я вже в доброму здраві і виїжджаю катати людей за гроші на старому старючому Аутлендері ікс ель. Перше замовлення вже схопив, бо сьогодні я взагалі-то один із рекордів поставив. вісім двадцять три, он, якщо бачите. Я тільки виїхав. Ще машина, бачите, не встигла оговтатись від цього, від... Е... О, бля, тут понаставили на Петропавлівській Борщагівці. Від цього, від е... цього інію. О, тут капець. Давайте зараз проїжджати якось, люди добрі. Ну, блін. Оці фури, звісно, красавці. Понаставили тут жесть. О, а як же ж тепер виїхати? Всі потоком прям їдуть. Прям потоком. А ну-ка, щоб ні в кого не в'їбатись зараз, бо хтось вискочить і буде пипець. О, нормально. Тут нормально. І тут понаставили. Коротше, перше замовлення у мене таке нормальне. Завершу, покажу, бо я його вхопив випадково, воно вискочило, я його вхопив. Зараз буду його виконувати. Тут такий дуже трохи незручний в'їзд от сюди. І тут стояти не дуже зручно. Але отаке, отаке замовлення тьотенька тільки що зателефонувала, каже, де ти там? Біля трешу? А я, да, біля трешу чекаю. Каже, біжу, біжу. Ну що, тьотя просто молодчинка. От там той спортивний клуб, пішла вона спортом займатися. А я завершу це замовлення, ставлю, звісно, що п'ятак і чекаю на своїх нових пасажирів. Їду за черговим замовленням тут на Борщагу. Це просто квест якийсь, щоб доїхати. десять хвилин кілометр їхати. Може, трохи менше. Оцей, оцей поворот з'їзд з окружної. Сюди під міст на Курбаса. Нарешті вискочив з цього полону заторного. Ну просто такий якийсь капець. От три хвилини залишилось до пасажирчика. <laughs> Щоб дочекався, а то ж зараз відмінить. І буде вообще до сто гривень попадалово. Ну, я сподіваюся, що все буде чітко, не відмінить. Ти яке сонце, нічого собі, ого. Так, десь тут він вже поворот, щоб не проскочити. Проти сонця нічого не видно. Ну, дочекався мене той Владислав, привіз його на цю Перемоги вулицю. Нормально ставлю йому п'ятак. Отак, чик. І далі чекаю, що тут може бути якесь замовлення. Ого, скільки. Буду ловити зараз. Ну, я навіть не знаю, на що я брав це замовлення, але я його виконав, приїхав тут на Автозаводську і буду чекати інше. Наступне.
Ну, то пацанчику ставлю п'ятачок, він молодець. Що тут у нас? Ой, щось поганенько. Ну, щось має бути. Їду за черговим замовленням, тут вчепив. Ну, таке собі, не фонтан, але щоб тут не стояти довго. Давайте, пішоходики, проходьте. Проходь! О, молодець. Так, коротше, їду. Зараз тут півтора кілометра, вже один і три кілометри, три хвилинки залишилось до паса, а потім їду на автовокзал на Деміївку. Щось там, ну, не супер замовлення, але, ну, таке, нібито нормальне, покажу потім, а, коли приїду. Все, їду. Ну, таке то було замовлення. Завершую, воно виявилось не таким уж і поганим, я його виконав трохи більше, ніж за півгодинки. Нормально так доїхали, дороги порожні, можна сказати, там трохи було на набережні, а так. Все чітко, п'ятачок дівчинці ставлю. І далі щось треба ловити. О, нічого немає. Ну нічого, зараз щось. О! О, знов їду за пасажиркою, але вже замовлення таке. Я скажу, що нижче за середнє, але ну там далі нормальна локація, тому, тому їду. Не знаю, побачите, не побачите. Ось таке, сто дев'яносто п'ять за сім з половиною. Да, це не двісті сімдесят п'ять за три. Оце да, надо... Треба й такі замовлення іноді возити. Ну, от їду. І отакий супер не тариф. Не супер тариф, як його назвати. Коротше, тітки ставлю п'ятак, Марина. Отак от. Ну що, буду далі чекати.
Он он йде. От таке ще далеке, дуже далеке від ідеалу замовлення, я маю на увазі по тарифу. Але виконав, там подачка була триста метрів. Взяв та тепер на Нивки приїхав. Чуваку ставлю п'ятак і буду щось тут виловлювати. У, прикол який. І ще й тривога. І ну ось так нормально вийшло, що на обід майже приїхав майже додому. Тут додому там кілометра півтори за півтора залишилось. Так. Ставлю п'ятак цій дівчині. Опа. А, ну зараз тривога, зараз в мене ніде немає. Я зараз, мабуть, де? А ну, де я зараз буду? Хто скаже? Я думаю, що в Лімі. А ну-ка. Піу. А, погоди. Подождите. Опа. Київ. О, я в Києві. Тільки десь біля Подолу. О. Ну, ладно, я не буду нічого робити, бо все одно їду на... А, ні, в Лімі, о, пожалуйста. О, будь ласочка. Ліма. Все нормально. А я думав в Києві. Все, коротше. Час дванадцята тридцять дев'ять. Пробіг до обіду сімдесят дев'ять, зараз додому дійду, буде вісімдесят. І отака каса. Ну, коротше, нормально. До обіду. На обід собі заробив. Все. Пішов обідати. Зустрінемось ввечері. Ну, вже не став вечір, я забув вам підзняти, як я виїхав, то перше замовлення вже своє зробив. І зараз я на Клименка. От, довіз пацанчика тут одного, ставлю йому п'ятачину. Хоча навіть не подивився, що він там мені перерахував. Він сказав, що на карту вам перерахую. Ну, такі нібито нормальні. Так що буду сподіватися, що все там чітко. Ну все, далі чекаю, що тут може зараз прилетить щось мені. Якесь замовлення жирненьке. Їду зараз за замовленням. Тут десь митрополита Липківського на цей Космомультимол якийсь. Ну, не якийсь, а Космомультимол. Е, замовлення таке собі, там чотири за сто вісімдесят з чимось, за чотири з чимось. Але вчора мене донька там була, на каток ходила і забула там парасольку. <laughs> О, то я і парасольку, мабуть, одразу заберу. Так що от така історія. Щось там мені пасажир написав, чи пасажирка, хто там, а, там Олександра, що вона там мені написала, ця Олександра? Буде чекати біля зупинки. Коротше, треба мені ще телефон цей, який знімаю, поміняти, бо він такий старий і такий вже ввечері нормально не знімає. Так що буду телефон цей міняти. Він мені подобається, але він вже розбитий. І він такий вже убогий.
Ой, таке життя, таке життя толстяка. <laughs>
I have confidence. It's not selfish at all. I have confidence. It's not selfish at all. Here we go for a better year. Here we go.
Вже тут десь має бути якась зупинка, де буде стояти моя пасажирка Олександра. Все, прилетів на Космополіт. Ставлю дівчині п'ятак. Отак от. Все, і пішов за парасольку. Там десь парасолька моєї доньки на катку має бути. Так, потерпи трошки, скоро буду. О, все, забрав парасольку. Тут тридцять хвилин можна стояти безкоштовно. І от я стою, у мене ще вісімнадцять хвилин. Ну, щось, ефір є, але щось поки не мій. Може, зараз щось прилетить, але поки ні. Чекаю. Ну, таке залітає. Блін, щось третього разу прийняв. Блін, ух і телефон у мене, коротше. На дві адреси. Тарас, ну, рейтинг п'ять. Я думаю, що все має бути чітко.
Here we go for a better year. Here we go for a better year.
Якийсь тут є спорткомплекс, та якісь два пацанюри мають зі мною їхати. Телефонувала якась чи матуся їх, чи хто, каже, мальчики, розвезіть, будь ласочка. Зараз розвеземо, якщо вони чемні хлопці. Ох, тут дороги щось немає. Це оця вулиця Польова. Така собі, прикольна. Що тут дороги немає, а трафік є. Ну, нормальне таке замовлення. Їхали три хлопця, рочків десять одинадцять, отак от. Нормальні, чемні, виховані, але мені, мене запита, запитання до батьків. От як ви відправляєте своїх дітей з незрозуміло з ким? А ну ладно, приїхав толстяк, такий собі дядько вже, якого п'ять категорій відкрито у водійському посвідченні, який вже мільйон на легкових проїхав, який вже не ганяєш, а все таке він довіз ваших хлопців нормально.
А якщо приїхав якийсь би, який щось е, їсть заборонене діючим законодавством України, у якого очі не на місці, і руки, та ноги десь там м, борються за незалежних, залежність від, від мозку. Ну, що ви будете потім робити? Хлопці чемні, молодці, ввічливі, гарного дня, каже дядько, все нормально. П'ятак. Але, батьки, думайте. Де щось залишилося вже двісті гривень до мого планчика, тобто зараз, <clears throat> ну, можна катнути щось по центру, ж якусь мінімалку, каратиша якогось, і вже додому їхати, домашній брати там будь-який, в принципі. Але щось взагалі тишина якась у ефірі, ну, по нормальних замовленнях. Щось тут блимає таке собі, незрозуміле. Час вже восьма, восьма вечора, я вже додому хочу їхати. Коротше, отака історія. Зараз сиджу, чекаю на південному вокзалі. Вон там південний вокзал. Ота от, от це за цією церквою, що це таке? Що це таке? Скажіть, будь ласка, таке стоїть. А у мене тут ефір. Ну що, дорогенькі мої друзяки, ось підійшов до логічного завершення мій робочий понеділок. Час е, без десяти дев'ять вечора. Ну так, нормально я сьогодні покатався, ще там в обідній час зробив свої деякі справи і ще й поспати встиг. О, отак от. Так, що я там я сьогодні накатав, не знаю. Додому мені кілометри ще два, мабуть. Так, ну зараз давайте... Ні, давайте я доїду вже до стоянки, а потім вже вам щось покажу, бо зараз щось влуплюсь в когось небудь і буде така біда собі, скаже, ТоЛсТяК на своєму старому Аутлендері влетів у Д Т П. Ні, так не можна робити.
I have confidence. It's not selfish at all. I have confidence. It's not selfish at all.
Ну, коротше, все, приїхав я на стоянку, ось така історія у мене сьогодні виходить. Плюс ще до цієї цифри ще <clears throat> п'ятдесят чи шістдесят гривень, чи сімдесят, не знаю, чаюхи там мені накинули. Давайте будемо рахувати п'ятдесят для ровного рахунку. п'ятдесят два давайте будемо рахувати, щоб було дві тисячі вісімсот. Коротше, дві тисячі вісімсот, сто двадцять кілометрів. Ні, брешу, не сто двадцять, сто тридцять кілометрів пробігу. сто тридцять кілометрів По п'ять гривень і тут дві вісімсот. Коротше, самі порахуйте, скільки я чистими сьогодні привіз. Все, я сьогодні відчуваю себе набагато краще, ніж у п'ятницю. Вже хвороба мене відпустила. І класно, я так сьогодні покатався у свій кайф, коротше. Я ще катався, ну, до цього катався у суботу, ну там півдня я катався, там полторушку якусь привіз. От. Ось така історія в мене сьогодні. Так що самі робіть виводи, висновки, чи можна їздити на старому Аутлендері, якому вже майже вісімнадцять років, і щось там заробляти, який він жере, як слон того газу, але все одно, все чітко, все нормально. І на, на цей, на холодильник та на комуналку вистачить. Так що, хто хоче <laughs> кататись на, на машині, яка хаває шістнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять літрів газу, то давайте, нічого не пугайтесь, нічого не стримайтесь, катайтесь, і все буде чітко. Головне, не жалійтесь, бо як ото почнуть мені пасажири, як почнуть розповідати, ой, мені там водій розповідає, що там все погано, да не, не погано, не катайся, все, все нормально. Всім, хто працює, я бажаю класного завершення робочого понеділку, всім, хто відпочиває, класно відпочити. Фу, все, все нормально, я пішов домой. Всіх обняв, всіх обняв і ще раз обняв. Ваш ТоЛсТяК.